Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, вісімнадцяте травня, і я вам покажу, які автомобілі та які на них ціни. Обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, і я розпочинаю. Renault Clio восьмого року, один і п'ять дизель на механіці, сто вісімдесят одна пробіга за ціною шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Попереду у нас Chevrolet Aveo. Ціна його дві тисячі сімсот, один і п'ять бензин на механіці, двісті три пробігу, автомобіль дві тисячі п'ятого року. Volkswagen Tiguan, панорамний дах, шкіряний салон, замінено ГРМ, масла та фільтра, дволітровий бензин з автоматичною коробкою передач десятого року, двісті п'ятдесят три пробігу і ціна дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят, вже на українській реєстрації. Citroen сі чотири Grand Picasso, автомобіль має сім місць, сьомий рік, дволітровий дизель, триста пробігу, обслуговано повністю і ціна, друзі, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Дуже гарна ціна на великий сімейний мінівен. Renault Megane другого покоління, в кузові універсал, один і шість бензин на механіці. Ціна його п'ять тисяч сімсот п'ятдесят, десятого року, двісті десять тисяч пробігу в даному Мегані. Попереду у нас Mercedes джі ел кей, одинадцятий рік, два і два дизель, коробка, якщо не помиляюсь, автомат, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят просять за таке авто. Свіжо пригнане, передні і задні парктроніки, шкіряний салон. Hyundai ай тридцять, дванадцять дев'ятсот сімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто шістнадцять тисяч пробігу, автомобіль сімнадцятого року. Ось такий трафік, вісім двісті сьомий рік, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок чотири пробігу, автомобіль дві тисячі сьомого року. Так, покажу вам ще так збоку. Ось такий червоний трафік. Mazda у нас це ікс тридцять, вісімнадцять вісімсот двадцять перший рік, повний привід автомат, тридцять дев'ять тисяч пробігу. Можна сказати, нове авто. Suzuki Vitara у нас, дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензин. Коробка передач механічна, дев'яносто п'ять пробігу. Також, можна сказати, як нова машина. дванадцять п'ятсот за дев'ятнадцятий рік, друзі, дев'яносто п'ять пробігу. Дуже-дуже гарна ціна. Реально свіжа машина, в яку вкладень, яка не потребує ніяких вкладень. три тисячі восьмий Peugeot попереду у нас комплектації Allure. Присутня, бачу, проекція сім дев'ятсот, десятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять одна пробігу. І за десятий рік також досить і досить непогана ціна. Nissan Juke у нас, десятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, десять двісті і коробка автомат, один і шість бензин.
Toyota Verso, сім сімсот дев'ятий рік, дволітровий дизель з механічною коробкою передач, двісті сорок дев'ять пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Kia Sportage, дев'ятнадцять п'ятсот двадцять перший рік, один і шість бензин з механічною коробкою передач, двадцять тисяч пробігу, офіційний автомобіль ще й на гарантії. Перед у нас Citroen C п'ять, три триста, дві тисячі другий рік, газ, бензин, триста пробігу. І контакти ви побачили. Opel Zafira, п'ять дев'ятсот, один і сім дизель на механіці дев'ятого року, двісті двадцять тисяч пробіг в даній Зафірі. Шкода Octavia, шість п'ятсот, один і вісім бензин на механіці десятого року, двісті два пробіг. Renault Zoe, електромобіль сімнадцятий рік, десять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч пробіг, запас ходу до трьохсот кілометрів. Mercedes А-класу чотири вісімсот, дволітровий бензин, коробка передач механічна, четвертий рік, сто сімдесят шість пробігу з панорамним дахом та шкіряним салоном. Також поруч тут є Кадік в нас. сім сімсот, дволітровий газ бензин на механіці, восьмого року, двісті тридцять два пробігу. І ось такий SsangYong, восьмого року, шість тисяч доларів, два і сім дизель.
А як думаєш, як ліпше, якщо на вівторок робити?
Також на цінниках ви могли побачити логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA є генеральним партнером львівського авторинку Карбазар. І від компанії AUTO.RIA є менеджер, який приходить до нас на авторинок щосуботи та щонеділі, і він може вам безкоштовно додати публікацію про продаж вашого автомобіля на сайті AUTO.RIA. Друзі, якщо ви хочете швидко продати свій автомобіль, приїжджайте на авторинок Карбазар, ставайте на продаж і паралельно додавайте на AUTO.RIA. Так у вас шанси продати вдвічі більші. Volkswagen Golf чотири, один і шість бензин на механіці, чотири двісті, двісті сорок дев'ять пробігу в кузові Універсал. Audi к'ю п'ять двадцятого року, тридцять п'ять пробігу всього-навсього, двадцять дев'ять дев'ятсот ціна, дволітровий бензин, в гарній комплектації і ціна досить, досить гарна. Тепер у нас Шкода шість сто, один і дев'ять дизель на механіці, восьмого року, двісті дев'яносто чотири пробігу. Якщо не помиляюся, у нас супер. Ford Focus сім п'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин, автомат, чотирнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробіг. З Канади?
Канада, вона Канада.
І автомобіль з Канади, і пробіг в кілометрах. Ось такий Mercedes є. одинадцять вісімсот п'ятнадцятого року, сімдесят тисяч пробігу. У нас електромобіль.
В гарному стані. B M W X три двадцять три вісімсот сімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, вісімдесят чотири тисячі пробігу з безключовим доступом, шкіряним салоном, пам'яттю сидінь, М-кермо йде, великий мультимедійний екран, клімат, підігрів. Досить і досить гарне авто. Панорамний дах присутній. І, напевно, ще X-Drive повний привід. Одразу поруч стоїть Меган третього покоління в кузові Універсал. Ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, двісті два пробігу в машинці, один і п'ять дизель на механіці. Ось такий меганчик. Opel Vivaro восьмого року, сім вісімсот п'ятдесят, два і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу. У нас виходить три три шість, дев'ятимісний. У нас бус і ще позаду купа місця. Автомобіль має кондиціонер. Ось так от виглядає салон, механіка шестиступка. І йдемо ще до одного бусика. Так само у нас Opel Vivaro дванадцятого року, дев'ять сімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу. Так виглядає салон, так само кондиціонер присутній, круїз-контроль і багажне відділення. Audi к'ю сім десятого року, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, трилітровий дизель, автомат, сто сімдесят чотири миль пробігу. Друзі, десятий рік, к'юшка за п'ятнадцять тисяч. Дуже-дуже класна ціна. Honda сі ар ві дев'ять дев'ятсот, два і два дизель, механічна коробка передач восьмого року та двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. Vivaric сім сімсот, два і п'ять дизель, чотириста сімнадцять пробігу восьмого року. Бачите, друзі, написали рідний пробіг. Це добре, що не скручений. Краще написати дійсності рідний, поторгуватися, але для наших людей більше двісті пробіг — це вже не авто. Круз сім тисяч доларів, один і вісім газ бензин на автоматі, одинадцятого року, сто сімдесят пробігу. Nissan Qashqai, дев'ятнадцятий рік, один і два бензин автомат, вісімдесят три пробігу всього-навсього. І ціна шістнадцять п'ятсот за дев'ятнадцятий рік. Як на мене, досить-досить непогана. Opel Astra, шість тисяч доларів, один і три дизель на механіці, одинадцятий рік, двісті дев'ять пробіг. Ще один у нас Astra, вже дев'ятого року, ціна його п'ять вісімсот, один і шість бензин на механіці та двісті п'ятдесят чотири пробігу. Продовжуємо огляд, друзі, Nissan Rogue, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, два і п'ять бензин, автомат та повний привід. Нагадую, що всі автомобілі ви можете нас оглянути щосуботи та щонеділі, і також у нас є ще автомайданчик, про нього я ще пізніше розкажу, на якому в наявності щодня понад двісті автомобілів.
Volkswagen Tiguan, вісімнадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат та повний привід. п'ятнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Volkswagen Atlas, двадцять п'ять тисяч доларів, три і шість бензин, автомат, шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто три тисячі пробіг. В кузові хетчбек. Kia Soul, один і шість бензин автомат п'ятнадцятого року, сто сім тисяч пробігу зі тканинним салоном. Шкода Фабія в кузові Універсал, вісім сімсот, бензин, механіка, вісімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробіг в даному автомобілі. Офіційно куплена в автосалоні. Попереду у нас Chevrolet тринадцять шістсот шістнадцятого року, два і чотири у нас бензин, повний привід і номер власника. шістнадцятий рік, за тринадцять тисяч доларів можна купити ось такий кросовер. бі ем дабл ю ікс п'ять, шістнадцятий рік, трилітровий дизель, автомат, сто дев'яносто п'ять пробігу, сорок три тисячі доларів. Подивіться на цей салон. Ну, друзі, тут, думаю, без коментарів. Tesla Model три, двадцять другий рік, двадцять сім пробігу, рідна фарба і контакти є. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номером, вказаний на ціннику. Renault Grand Scenic дев'ять сімсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сім місць, двісті сорок сім пробігу. Renault Sandero з автоматичною коробкою передач та один і шість бензиновий двигун. дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу. Якщо не помиляюсь, тут стоїть, до речі, гідротрансформатор той Сандерика. Hyundai Ioniq у нас електромобіль, тринадцять вісімсот, сімнадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу в даному електромобілі. І чотириста сьома Peugeot, п'ять тисяч доларів сьомого року, дволітровий дизель, двісті сорок сім пробігу зі шкіряним салоном та панорамним дахом. Окрім авторинку, у нас є автомайданчик постійного продажу, на якому в наявності щодня понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Ось одна частина ліворуч, якщо стояти до офісу, і праворуч, можу так зайти в ряди, показати. Друзі, наголошую, що всі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, вказані по цінам від власників без націнки нашого майданчика. Тобто ви приходите, от, наприклад, до цього Peugeot три тисячі вісім, його ціна вісім триста, один і шість бензин на механіці зі Швейцарії. Ми вам даємо номер власника, ви йому телефонуєте, напряму з ним торгуєтесь і вже купуєте автомобіль без націнки, без накрутки.
Від кожного з автомобілів в нас є ключі, ви можете їх взяти на головному нашому офісі. Також ми надаємо дуже багато різних видів послуг. Виписуємо договір купівлі-продажу на транзитні номера також. Робимо страховочку в дорогу, якщо ви у нас придбали автомобіль. Перевіряємо автомобіль перед купівлею, надаємо кредит, лізинг. Все-все-все робимо, щоб ви могли комфортно купити автомобіль. І, друзі, якщо ви не знайшли в нас те авто, яке вас цікавить, ми можемо його привезти під замовлення. Е, наявність всіх автомобілів, які саме на автомайданчику, ви можете переглянути на нашому сайті, який називається ось так CarBazar. Заходите в розділ автомобілі, там є детальний опис кожного автомобіля з фотографіями, які в нас стоїть на майданчику. Тому, хто хоче купити безпечне авто, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо це зробити. Друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу. Ще на нашому YouTube каналі буде дуже багато різних цікавих оглядів, які ще будуть попереду. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.